Акт посвяти Найсвятішому Серцю Ісуса Христа. Наймиліший і найсолодший Ісусе, Спасителю людського роду, глянь на нас, що покірно припали перед Твоїм жертовником. До Тебе належимо і хочемо бути Твоїми. Та щоб ще сильніше з Тобою з'єднатись, кожний із нас сьогодні добровільно посвячується Твоєму Пресвятому Серцю. Багато є людей, що ніколи не знали Тебе. Багато таких, що погордили Твоїм законом і відреклися від Тебе. Милосердний Ісусе, змилосердися над ними всіма і приверни їх до свого святого серця. Господи, будь царем не тільки тих вірних, що ніколи не віддалилися від Тебе, але й блудних дітей, що покинули Тебе. Дай так, щоб вони скоро навернулися у Твої вітцівські обійми і щоб не згинули з біди та голоду. Будь царем зведених блудною наукою і тих, які відлучила незгода. Приверни їх до пристані правди, до єдності віри, щоб скоро був один пастир і одне стадо. Будь нарешті царем і всіх тих, яких тримають забобони, поганство, дозволь вирвати їх з тьми і довести до світла Божого Царства. Дай, Господи, своїй церкві тривалу свободу, дай усім народам лад і спокій. Дай так, щоб від кінця до кінця світу розносився голос. Слава Божественному Серцю, що дає нам спасіння. Йому честь і слава, і сила, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.